Слава Україні!
Героям слава!
Ми знаємо, що відбулося в 22-му році в Маріуполі. 86 днів оборони Азовсталь. Дальше полон. Дальше Оленівка. 53 воїна Спарти. Наш флешмоб полягає в тому, що ми говоримо їхнім голосом. Я передаю слова матерів і всіх родичів. І прошу вас усіх, якщо ви бачите пости на Фейсбуці, зробіть, будь ласка, репост і напишіть коментар, говоріть їхнім голосом. Це дуже важливо, тому що ми всі бачимо, що Російська Федерація – це не люди, це просто звірі. А Азов їм як кістка в горлі. Ці хлопці не здалися. Багато хто мені пише коментарі, що вони здалися. Ні. Просто був наказ вийти. І все. Я вас дуже прошу, українці. Я теж проживаю в Нідерландах. Я маленька людина. Я маленький помічник, бо волонтер – це великі слова. Маленький помічник. Їжджу в Бельгію теж на мітинги. Тут буду їхати на мітинги, в Німеччину буду їхати. Але я вас дуже прошу всіх, не проходіть це боль, бо це дуже важка біль для матерів, для дітей. Є така дівчинка Юля, їй 31 січня виповнилося 6 років. Вона просила передати слова, що вона чекає свого братика. Братик позивний має ДАФ. Він у полоні. І ніхто не знає, що буде далі, що буде завтра, що буде післязавтра. Просто говоріть їхнім голосом. Не бійтеся, не проходіть мимо, повірте. Це дуже важко. Слава Україні!
Героям слава!
Тому продовження.